Любі друзі, якщо у вас саме в цей час, середина літа, заквітувала ось так хризантема, то в ніякому разі не шкодуйте її і не жалуйте за нею, а ось так все обріжте. Тому що якщо ви це не зробите, і якщо це особливо у вас мультифлора, то ніяких гарних кущів ви не побачите, тому що вона віддасть всі сили на квітку і не сформує гарної кулі. Тож, якщо ви хочете отримати гарний результат та побачити дуже красиві кущі своєї мультифлори, то обов'язково обривайте усі е, квітоноси та бутони, щоб ваша рослина могла набрати сили і вирости великою-великою кулею. В цьому році через аномальні погодні умови дуже часто зустрічається така інформація у людей, такі випадки, що квітують хризантеми ще з кінця мая. Тож багато хто запитує, що мені робити з цими квітами. Ці квіти потрібно обов'язково усунути. Тож поспішайте, усувайте, і ваша хризантема ще зможе набрати сили і виростити гарний кущ. Головне в цій справі не зволікати, а зробити це якнайшвидше. Ось ці всі маленькі бутончики потрібно обов'язково видалити, тому що вони будуть розвиватися і виростуть в квітку, а нам це не потрібно.